Колеги, починаємо засідання постійної комісії. Так, на порядку денному 6 питань. Про стан виконання у 2024 році програми про створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків в Іларіонівській селищній раді на 23-25 роки. Доповідач П'ята Тетяна Степанівна.
Дана програма розроблена з метою поповнення матеріального резерву, здійснення заходів, спрямованих на запобігання ліквідації наслідків надзвичайного ситуації техногенного, природного, воєнного характеру. Дана програма розрахована на з 23 по 25 роки. Реалізація заходів даної програми здійснювалася за рахунок коштів місцевого бюджету. Згідно пункту 3.1 даної програми проводилась закупівля матеріальних цінностей, необхідних для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. А саме були закуплені віконні блоки та шифер для забезпечення життєдіяльності населення згідно актів комісійного обстеження, придбані засоби індивідуального захисту на суму 42 270. Також відповідно до пункту 2.2 заходів програми надавалася субвенція в сумі 38 300 обласному бюджету на забезпечення поповнення регіонального матеріального резерву. В цілому програма виконана і продовжимо її виконання в цьому році.
Питання будуть?
Питання.
Виносимо на розгляд сесії, голосуємо. Біла за, Константинова. За. Кулик.
За.
Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії. Друге питання про виконання програми територіальної оборони Іларіонівської селищної ради на 24 рік.
Дана програма була розрахована на один рік, в один етап її виконання розрахована. Основною метою даної програми є здійснення забезпечення належних умов для якісного виконання бойових завдань військовими частинами та іншими підрозділами ЗСУ. Відповідно до даної програми, на реалізацію її заходів в бюджеті були передбачені кошти в сумі 2 мільйони. Із них потрачено було 1 964 436 гривень. На виконання заходів програми пункту 1.2 заплановано було мільйон, ми мільйон потратили, все кошти пішли на придбання запасних частин для автомобільної техніки, Придбання паливно-мастильних матеріалів та інших матеріалів згідно запитів тих військових частин, які нам надавали листи. На виконання пункту 1.1 програми виконавчим комітетом були направлені кошти на придбання спецтехніки, БПЛА та інших приладів нічного бачення. Програмою передбачений був мільйон, використали ми 964 436, сума кошти в сумі 35 564, які не були використані частиною, на які ми їх направляли, повернення до бюджету громади. Програма виконана, і в цьому році, я думаю, ми будемо планувати вже нову програму під ці заходи.
Мгм.
Питання будуть?
Ні, ну, на розгляд сесії.
Голосуємо. Біла за. Константинова. Кулик.
За.
Дякую. Питання слідуюче. Ірина. Так, наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року номер 1056-52/8 про затвердження вартості харчування в комунальних закладах освіти Іларіонівської селищної ради на 25 рік.
Шановні депутати, у зв'язку з тим, що наприкінці грудня 2024 року вийшли постанови та розпорядження Кабінету міністрів України про порядок та умови надання субвенцій на забезпечення харчуванням учнів початкових класів, прошу внести зміни до рішення Іларіонівської селищної ради від 13 грудня 2024 року номер 1056-52-8 про затвердження вартості харчування в комунальних закладах освіти Іларіонівської селищної ради, доповнивши пункт 3 категорії учнів початкових класів.
Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Так, Біла за, Константинова, Кулик.
За.
Дякуємо вам. Так, хто у нас там? Валентина Михайлівна. Миколаївна. Валентина Миколаївна.
Да. Мгм. Світлана Михайловна.
Затрималися.
Мгм. Я Наташу попросила.
А що доповідачі?
А ще один, ще, да.
Доповідачі може місцями займати.
Може, ще. Понятно.
Добрий день, я вибачаю.
Добрий день. Нічого. Так, ваше питання про надання згоди на безоплатне прийняття у державну комунальну власність Іларіонівської селищної територіальної громади пожежної автоцистерни.
Да, нам передає державний бюджет з нашої нагоди, з нашої згоди пожежне авто 1984 року випуску вартістю балансовою 208 510 гривень.
Угу.
Якщо ми погоджуємося, отримуємо авто.
Яка марка у нас?
Марка АЦ Mercedes-Benz.
Погоджуємо.
Ну, старий, да, а
Конечно, погоджуємо. Конечно,
Звісно, погоджуємо.
якби <laughs> не Мерседес, то не погоджуємося.
Ну,
А вот що ви
А він живой 40 років йому.
84-го, ну,
Ну, що, ладно.
ну, він, да, він такий, що витримає, я думаю.
мабуть, же живий.
Це, я думаю, якщо використовувати.
Його хорошо використовували, да? Так, значить, Біла за, Константинов за, Кулик за.
Давай.
Так, слідуюче питання про прийняття благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей в комунальну власність від громадської організації «Аваліст» на передачу її комунальним закладам, установам, підприємствам Яворницької селищної ради.
Угу. Да, тут у нас загальна вартість допомоги 980 тисяч 897 гривень.
Угу.
І це 5 генераторів і 10 зарядних станцій.
Прекрасно.
І
Другим пунктом розподілити благодійну допомогу на комунальні установи, підприємства, комунальні заклади нашої територіальної громади. Розказую, ну, є додаток 2, генератори відділу культури, Березуватська гімназія, дитячий садочок Волошка, філія Садівська, початкова школа Іларіонівського ліцею, і один залишається у виконкомі.
Угу.
І зарядні станції один виконком, комунгосп один, пожежна частина один, Первомайський ліцей, Березуватка, Бджілка, дитячий садочок, ЦНСП і відділ культури по одному.
Угу.
Якщо ви не проти, то ми працюємо.
Ні, ні, ні. Так, Біла за, Константин. Кулиш за.
За.
Все, дякую вам.
А на сесію оголошувати цей перелік, що я вам зараз
Дата.
Не обов'язково.
Ну, я думаю, да.
не обов'язково. Просто згідно додатку 2.
Хоча, ну що,
А що не цікаво другим суддям? Мені цікаво було.
Ні, ну хай, якщо зададуть питання, да.
Да?
якщо питання
Да. Та ну
Ну, не
будуть,
це ж воно просто.
склад, да?
то можна оголошувати.
Да.
Просто там 45 питань, я думаю, так
Ну, чуже у вас питання.
по времени.
Ну, да, Оксану Михайловну будь ласка.
Да. Генератори на установи куплені.
Ну, цікаво.
Перечислити установи, на які куплені.
Мені було цікаво, чим до вас
Чи Березоватка вошла?
Цивілізувати.
Ну, ти ж поняла, ти що дійшла.
вошла в этот список.
Список і дважди причому.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Представників та їм буде дуже цікаво.
Шосте питання про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих в міжсесійний період.
У нас в цьому році два розпорядження голови і в минулому було два розпорядження голови. Одне уточнення ми з вами вже розглядали, це коли доходи ми балансували.
Угу.
Потім було розпорядження Кабміна від 26 грудня 2024 року, коли нам виділили субвенцію на забезпечення харчування учнів. Також ми ці кошти уточнили для балансування в бюджеті, вони відображені, ну, але розподілені розпорядження.
Угу.
Потребує затвердження, ми на сесію не виносимо, поки уточнення до бюджету, але будемо користуватися цим розпорядженням і вже фінансувати.
Угу. Угу.
У цьому році також був проведено розподіл з дією постанови Кабміна нам на вітри нам виділили кошти на нову українську школу 591 700, потім на субвенція на надання послуг дітям з особливими освітніми потребами 225 тисяч. І також ви чули, що в цьому році розпочата програма, де оплата буде вчителям з 1 січня 1300 гривень. Нам надали розрахунки всі наші освітні заклади, і тому всі ці кошти ми розділили між освітніми закладами відповідно до їх наданими розрахунками. Ну, буде знову ж Розраховано на природничі класи, це придбання засобів і обладнання для природничих класів і математичних. В розрахунку брали до уваги суму.